Лот номер 97 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс», 5 гривень, 2021 рік. Це у нас серії «Чорнобиль», «Відродження», «Кінь Пржевальського». Дуже сильно виросли монети з цієї серії. Відкарбована монета з Нейзильбера. Тираж в неї 20 тисяч. Бачите, така мікроворсинка. Як я дивлюсь, пилинка чи не пилинка, ось бачите, прибрав я її. Ось тут теж волосинка. Монета в ідеальному банківському стані збереження, можна пробувати її слабувати. 69, можливо 70 вона отримає. Ну, як на архістратигах я вам показував, да, з одної коробки одні 69, одні 70. Ну, візуально я не зміг там нічого знайти. Ну, бачите, ось тут ось малесенька така як точечка є. Але монета в дуже гарному стані, якщо в колекцію, то це ідеальний варіант. Там коштувати по ціні буде десь від 3000 гривень.